У Луцьку стартував другий відкритий чемпіонат міста із волейболу серед жіночих та чоловічих команд. Цього року за звання сильніших змагатиметься шість жіночих збірних і чотири чоловічих. Як завершилися ігри першого туру у жіночому дивізіоні, бачила наша Ольга Яцюк.
Уже вдруге Федерація волейболу Луцька організовує міський чемпіонат з волейболу. Традиційно жіночі ігри проходять на майданчиках Волинської обласної дитячо-юнацької спортивної школи. Привітав команди із початком нового змагального сезону директор спортивної школи Дмитро Піддубний.
У двадцять третьому році започаткували чемпіонат міста з волейболу серед жіночих команд. В цьому році продовжуємо на базі Волинської обласної дитячо-юнацької спортивної школи за підтримки Департаменту спорту Луцької міської ради та фонду Ігоря Палиці «Тільки разом». Ці змагання є дуже великим стимулом для дівчат продовжувати займатися спортом. Є деякі такі команди, для прикладу, наш, наш волейбольний клуб «Водюш університет», який виступає цьогоріч вдруге вже в першій лізі. І також команда Волинської обласної дитячо-юнацької спортивної школи дві тисячі восьмого року народження, які теж дівчатка виступають в дитячій лізі. Це тільки також додатковий стимул на покращення майстерності, техніки і хорошого спортивного результату.
Дуже приємно спостерігати за розвитком цього виду спорту у нашому місті, в нашій області. Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» з радістю підтримує спорт і змагання, які відбуваються, також надзвичайно важливі для того, аби показати спортсменам, в першу чергу самим собі, чого вони досягнули, ну і зрештою, чого потрібно ще досягати для того, аби гідно представляти наше місто, нашу область і зрештою Україну на чемпіонатах і змаганнях різних рівнів.
З легкістю виграли перший матч минулорічні чемпіонки збірна волей «Інджел» у суперниці з Ковеля. Як зізнається Вікторія Семенчук, у кожної є чималий професійний досвід. Крім того, добре підготувались і надіються на повторний успіх.
Багато також учасниць нашої команди грали в тут, в цій спортивній школі, і в вищій лізі, і в суперлізі. Зокрема, я теж грала в вищій лізі. І ми продовжуємо тут надалі грати, ми цьому дуже щасливі. Незважаючи на те, що закінчили вже професійний спорт, все одно ми далі продовжуємо грати тут.
За підсумками ігор першого туру лідерами стали обидві волейбольні команди обласної дитячо-юнацької спортивної школи. Молодша дві тисячі восьмого року народження та старша ВОДЮСШ «Університет», які грають у першій лізі чемпіонату України.
Сьогодні нам вдалося здобути дві перемоги. Це свідчить про нашу майстерність та це хороша можливість підготуватися до майбутніх ігор другого туру чемпіонату України першої ліги, який буде проходити з двадцять другого листопада по двадцять четверте.
Не вдалося поки що проявити свої найкращі якості волейболісткам Луцького національного технічного університету. Проте, вважають, перші поразки лише загартують.
Я виступаю за збірну команду Луцького національного технічного університету і вже не беру не перший раз беру участь в таких змаганнях. І наша команда показала результати, так як ми до цього дуже готувалися.
Ну, але в цій грі не вдалося отримати перемогу, але ми здобули безцінний досвід.
Волейбольні ігри в рамках чемпіонату триватимуть до березня місяця наступного року. Тож у кожного колективу ще буде можливість покращити свої результати. Ольга Яцюк для новин на часі.